пані посол, я радий вітати вас в Україні Ми зустрічаємося незабаром після зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом в овальному кабінеті, а також після того як головні лідери ЄС висловили свою підтримку Україні. Але, зрештою, це непорозуміння з американськими партнерами може ускладнити всю ситуацію в Україні. Чи готова Європа до швидкої мобілізації, в тому числі в оборонному секторі, щоб мінімізувати наслідки? Добрий день. Рада вас бачити. Дякую за запрошення ви питаєте, чи готова Європа. Я думаю, що хочу почати з того, як це було висловлено всіма ключовими європейськими лідерами, що ми були з Україною. Ми підтримуємо Україну і ми будемо стояти з Україною. Судвидюкраїн ви стендвидюкрайнінвивостендвидюкраїн щодо оборони України завтра важлива зустріч у Лондоні, яку скликає прем'єр-міністр Великої Британії. Стармер який був у Білому домі на початку цього тижня. Вона присвячена розробці більш конкретних контурів того, як Європа могла б надати гарантії безпеки Україні також 6 березня наступного тижня, президент Європейської ради Антоніо Кошта, який у понеділок був у Києві разом із президенткою фон фондерляєн та 21 комісаром, скликав надзвичайний саміт Європейської ради, щоб обговорити підтримку Україні її захист, а також збільшення витрат на безпеку та становище європейського континенту. Бот Сапортуюкраїн, дифенсов Юкраїн Еносо. Інкрис ін тож я гадаю, що є всі елементи для того, щоб позитивно відповісти на ваше запитання щодо завтрашнього засідання та на наступному тижні в Європейській Раді. позиція України чітка. Ми не можемо прийняти перемиря без жодних гарантій безпеки. Тож постає питання: чи варто очікувати від Європи якогось проривного рішення завтра чи на наступному тижні? I think that we all understand that who is the aggressor, who is the victim? Думаю, ми всі розуміємо, хто агресор, а хто жертва. І ми всі розуміємо, що президент Зеленський неодноразово красномовно казав. І я особисто також говорила в українських змі, що ключем до міцного миру дійсно є гарантії безпеки. Ми всі в Європі це розуміємо, і я вірю, що ці зустрічі як у Лондоні, так і в Брюсселі стануть важливими кроками на шляху досягнення цього. Степсонґетиндеркансидери. З огляду на сьогоднішню позицію адміністрації Трампа щодо всієї безпекової ситуації та України що сьогодні має бути пріоритетом ЄС запобігання відчуженню Європи від Америки чи ширша незалежність Європи? О ізит продер як, наприклад, заявила вчора прем'єр-міністр Італії Мелані, разом, західний альянс сильніший. Немає жодних питань з цього приводу, але я думаю, що ми маємо достатньо елементів волі та інструментів, щоб стати справжнім постачальником безпеки. Я думаю, що зі сполученими штатами було б ефективніше та легше ніж без них. Але нам просто потрібно буде дивитися та пристосовуватися до ситуації в міру. Її є Українській делегації не вдалося підписати угоду про співпрацю щодо Копави. Чи варто очікувати активізації переговорів з ЄС на основі підписаного у 2021 році меморандуму про стратегічне партнерство щодо сировини у нас з 2021 року діє меморандум. На його основі ми надали багато технічної допомоги. Ми співпрацюємо з українською владою, щоб допомогти провести дослідження та скласти карту мінеральних багатств цієї країни. Я думаю, що ми в партнерстві продовжимо цей спільний розвиток. але чесно кажучи, я не думаю, що зараз це першочергове питання для європейського союзу. Я вважаю, що першочерговим пріоритетним є робота з Україною над тим, як покращити її обороноздатність, посилити для переговорів та як розробити гарантії безпеки давайте не забувати, що цього тижня у нас також є дуже важливий напрямок її розширення ЄС з Україною. Серед усіх цих напрацювань власне одну з ключових вимог ЄС і МВФ ухвалила Верховна Рада. здається, в четвер чи п'ятницю було створено Вищий адміністративний суд. Тож, поміж різноманітних криз і бойових дій, ви продовжуєте реформування. У нас великий порядок денний, і я думаю, що меморандум 21-го року триватиме, як і до нині. Зараз це не головний пріоритет для ЄС. Пані посол, уточнюючи запитання, єврокомісарка Кос під час свого візиту до Києва разом з усією делегацією Єврокомісії заявила, що що їхня мета почати переговори стосовно трьох кластерів. На вашу думку, це на сьогодні здійснено. Фізибоко тудей айверимажхопса Я дуже на це сподіваюся. Я вважаю, що Україна готова до відкриття кластерів, тому що час найгостріших дискусій відбувається саме після їх відкриття. І я дуже сподіваюся, що ми матимемо необхідну одностайність, щоб швидко рухатись в цьому напрямку. Пані Посол, дякую за це інтерв'ю. Дуже дякую.